<laughs> Вебінар для неї. О, все, от вже на YouTube включилася трансляція. Ух, блін, що то мене так вухо болить. Я думав, що це якийсь прищик. Ну, що це походу этот.
Так, пропозиція була.
Содержимое этой конференции отправляется стороннему пользователю.
Да, включилася трансляція.
<clears throat>
Тепер треба
А у вас є?
почати, розпочати вебінар. Сейчас.
Мгм.
Так и есть. Сейчас только надо звук выключить. А то у меня и там, и там, и там звук. Так, розпочати вебінар. Так, зараз у нас два спікера. Зараз я включу, значить, докладчик. Так, зараз у нас повинен змінитися режим відображення. Буде віщать, верніше, на... Ти мене чуєш, да? На екрані зараз
Да.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас
буде той, хто віщає. Так, сейчас, сейчас, сейчас.
реєстрація е, проводиться серед школярів, так, але має бути команда неповнолітніх.
Так, а ну сейчас я, значить, дозволити писати в чат. Я дозволив писати в чат.
Угу. І там участь гравців має бути від тринадцяти до сімнадцяти років, дозволяється лише один гравець віком до двадцяти років. Так, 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 так.
Так.
Гарного дня, до побачення.
Сейчас я тоже...
Якийсь не пропущений є.
Зараз, бо там по турніру пропущені, я бачу.
Так, сейчас я запущу веб просто в безопасному этом.
Але так собою позначайте і...
Наталія каже, що мене якось в тумані видно. Сейчас я перевірю. А, вот тут, наверное, вона, скоріше за все, не натиснула.
Так, дуже багато немає.
Та ні, все одно багато пропущених, я взагалі не бачила.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Подиви, покажи вік, Марі, там йому, е, там пропущений є з Гаврилківа по заявці з турніру, шістдесят сорок один. Ще раз
Доброго дня, Європейський університет, менеджер Надія, ви там.
там шістдесят сорок один один. Так подивіться, хто це.
От як філіала, вони працюють якось прийти.
Маріна, твій пропущений. Я тільки що набирала, то включається. Це вісімдесят шість, шістдесят чотири він. Це Панков Іван.
Ви маєте посвідчення учасника бойових дій?
Це твій. Та я не знаю, це мій, мій, поході, ну, пару днів назад ти говорила, він що на приймальню, мабуть, не може. Я йому тільки що
Тоді вам потрібно ен ем те іспит складати, ви вже зареєструвалися на ен ем те? Так, так, все чудово. Тоді складаєте прохідний бал на юридичний факультет сто п'ятдесят балів по результатам ен ем те. Заявки подаватимуть з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня в електронному кабінеті вступника.
Алло, добрий день, Іван.
Так, якщо ви в Києві проживаєте, наш заклад в Києві знаходиться.
Так, і... А ну, Віка, поговори щось, щоб ти вийшла на, на перший план, типу, на вебі.
Да.
Получається, що той, хто говорить, той, ну, поняли, це, це все регулюється в Zoom по факту. Той, хто говорить, той і буде на вебі, либо же можна зробити несколько докладчиків, так як...
Мгм. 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 Ну, давай щось зачитаю з нашого сценарію онлайн Дня відкритих дверей. Так.
Сейчас, сейчас, сейчас.
<clears throat> Зачитувати?
О, давай, знаєш, як я зараз включу презентацію, а ти, а ти будеш, типу, як спікер.
Мгм. Давай, да, я зачитаю то, що в нас в сценарії, то, що говорить Света, і по- ти виведеш презентацію.
Сейчас.
Там, добре, да. Добре.
Через приват можете оплачувати, тільки єдине, що якщо ви через стіл будете брати, вам потрібно сто гривень авансового платежу оплачувати. Я вам тоді новий договір надішлю. Ви ще то не заповнювали? Ну там все те саме, реквізити такі самі, тільки авансовий платіж трішки сто гривень, так,
Зачитувати? Віталій.
Сейчас, сейчас, секундочку, сейчас, секундочку.
на сто гривень.
<clears throat>
Так, щоб
Да, ще не змінений. Ціни
я вам тоді зараз новий договір.
Звук, выключить звук. Звук, короче, дублируется. Вот зараз я включив демонстрацію, а ти можеш, в принципі, зачитувати що-нибудь.
Е, Доброго дня, мене звати Вікторія, я менеджер Європейського університету. І сьогодні я буду модератором нашої зустрічі. Хтось вже знайомий зі мною, хтось з моїми колегами, і ви вже знаєте, що сьогодні, в День відкритих дверей, у вас, шановні абітурієнти, є можливість отримати знижку двадцять відсотків на перший рік навчання. Знижку можуть отримати всі. Для тих, хто вступає після дев'ятого класу на фахового молодшого бакалавра та після одинадцятого класу на бакалаврат, у вас є можливість сьогодні отримати цю знижку. Ми вже відправляли вам на пошту, у Вайбері та в Телеграмі попередній договір про наміри, згідно якого ви зможете отримати мінус двадцять відсотків.
Уляна, вам зараз один.
Хто такий договір ще не отримав, напишіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові спеціальність, на яку хочете вступити, освітній рівень та місто.
одинадцятого класу на бакалаврат, у вас є можливість сьогодні отримати цю знижку.
Ваші дані також можете відправляти на номер Viber та на пошту.
Ми вже відправляли вам на
Для того, щоб отримати знижку, вам необхідно підписати попередній договір про наміри, відправити його нам та сплатити авансовий платіж у розмірі ста гривень для Києва або п'ятдесят гривень, якщо це філіал, та відправити нам скрін оплати, щоб ми закріпили за вами знижку. Даний авансовий платіж віднімається від вартості за апл-, за оплату майбутнього навчання. Також нагадаю, як саме буде проходити наш захід. Ви познайомитесь з нашими деканами, проректором з навчальної частини та приймальною комісією і зможете в кінці заходу задати їм питання, які вас цікавлять.
Пані Мирослава, добрий день.
І тепер перейдемо вже до нашого заходу.
Мирослава, правильно вас звати?
І першому я надаю слово проректору з навчально-методичної роботи, доктору філософських наук, професору Ягодзінському Сергію Миколайовичу.
Звати я Європейського університету. Ви заявку залишали на участь у вебінарі, е, яку професію обрати, щоб не пошкодувати.
Дякую. І тоді, от, по суті, виходить яка історія.
Надо тільки буде сценарій
Значить, я...
Наш вебінар
переробити для Свєти, поміняти, що вони в кінці заходу будуть задавати питання, що в кінці заходу ми будемо зачитувати їх питання.
корисний для батьків, так, для школярів дев'яти
Угу.
І, і що ми відправимо їм в чат форму для заповнення контактної інформації.
розкажемо про е, програми Європейського університету.
Угу.
Або, якщо можна через цей вебінар, як ти вже сказав, к то- к тій кнопочці приєднати форму, то можна оцю, що я зробила, приєднати її.
Для сучасного ринку праці. Поради для батьків, для школярів. Е, Розкажемо про новий перелік спеціальностей.
Так, сейчас, секундочку, вот я
Ну, тільки я ще там з Артемом погоджу її, щоб все правильно працювало, і скину Наталі.
добавив кнопочки, добавив кнопочки сразу.
<clears throat>
Скажіть, будь ласка, будете брати участь у вебінарі? Плануєте? Добре. Е, Ви користуєтесь вайбером за цим номером телефону? Скажіть?
Так, кнопки тоже повинні бути на екрані.
Добре.
Ну, то есть, е, я розумію правильно, що саме для тих, хто буде доповідати, вони всі сидять в Zoom, а всі наші гості будуть дивитись через вебінар, вебінар Старт, правильно?
Да, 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 да. І, і виходить, що по суті в Zoom ми керуємо тим, кого ми показуємо. Тобто, якщо простими словами, у нас іде трансляція з Zoom на YouTube, а з YouTube
Я так прочитала.
Мгм.
ми вже там, типу, транслюємо через вебінарну комнату. Тобто, от на сьогодні, хто у нас... Е... Щас я секундочку включу, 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 включу від. От у нас зараз, по суті, зараз, скоріше за все, я тільки, от і ти, я ну, щас я гляну.
Хай набери вебінар. У мене двадцять три відразу кидає їм посилання. Ну, це на Viber закон. Посилання.
Так, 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 вот тут можно сделать несколько докладчиков, то есть мы можем вместе быть, типа вместе проводить веб. И либо же вот докладчик, то есть це той, хто, хто говорить. Есть вот, а, ну це вообще жорстко, типа вот эффект присутствия. Э, есть докладчик, то есть если я вот типа говорю, то я буду на екрані веба, если ти говориш, то ти будеш на, типа, на екрані. І получается, типа, всі наші презентації ми включаємо так же, як ми і раніше це включали, через демонстрацію в Zoom. І просто її, типу, проклацуємо. Ось той спікер, грубо говоря, він заходить до нас в Zoom, включає свою демонстрацію, е, тобто включає свою презентацію через демонстрацію екрана, від, від там розказав усе, все, вийшов з Zoom,
Угу.
включився ведучий чи включився.
Е, є ще питання, а як бути з Zoom-кімнатами, те, що ми говорили за філії?
Писала на пошту. Писав їй на почту? Да, і не змінила. А як, чому тоді ми можемо?
Ну, оце вже друге питання. Тобто тут, скоріш за все, цього,
Ваші
Пошти, і вони
будуть паролі для батьків та Скажіть, будь ласка,
цього ми тут не можемо зробити, я думаю. Тобто це веб, він більше такий загальний, без розділення по Zoom-кімнатам.
Угу.
добре, я вас тоді зараз зареєструю. Скажіть, будь ласка, чи ви користуєтесь Viber? Я вам на Viber тоді е, надішлю зараз запрошення.
Як тоді бути?
Напиши мені всі щоб там брало, щоб вроде виграла.
Вебінар також напередодні зустрічі ми ще зателефонуємо, вам нагадаємо, плюс буде смс і Viber з нагадуванням, так і продубльованим через посиланням. Так, все, вам дякуємо за звернення. Гарного дня, до побачення.
А що він підписує що це трахея?
Дякую.
Так, зараз я, зараз я запрошу Наталію в Zoom до нас, і ми обговоримо. Я думаю, що, в принципі, трансляцію можна виключити.